Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. 27 березня, 6 година ранку. Дуже часто я починаю свої відео саме з цієї кімнати. Показую вікно, квіти на підвіконні, небо, все залите сонячним світлом. Лежу і згадую свою бабу. Коли раніше в кожній хаті було проводове радіо, і день починався із гімну. Коли радіо заграло, баба вставала і сама себе мотивувала. Вставай, Ольго! Роботи повно. Отак і я, як баба, встала, одяглася, підійшла до вікна, вигон біліє, он паморозь, проти сонця орхідеї. Оця, я не знаю, як називається сорт, але квіти такі в неї великі, дуже гарні. Сонце піднімається, скоро вигін зазеленіє, тільки роса виблискуватиме на травичці. Вона ще не відросла, але все одно вже вигін не той, що був взимку. А ще я називаю це вікно вікном у світ. У моєму дитинстві в хаті ще була піч, і, як зазвичай, біля печі такий дерев'яний полик, якраз навпроти оцього вікна. Тут ми з братом гуляли завжди, на підвіконні сиділи, поки батьки на роботі, а ми дивилися за життям вулиці, вигона, пізнавали світ одним словом, тому так і називаю. Але ж робота не чекає, тому вийшла на подвір'я, своє господарство треба попорати, усіх погодувати, тому що сьогодні запланована поїздка в місто. Оце повертаємося вже додому, буду показувати, що купили та що додому привезли. Відео, в якому показала вулиці міста, я випустила окремо, а тут буде про інше. Отож, найперше замариную сало. На 1 літру води додала одну склянку солі та пів склянки цукру. Сало обкачала в приправах, закидала в банку, але в мене на пальці вавка, тому я не вклала щільно, а так кидала. Також у маринад додала перець чорний та лаврові листочки. Закипів, поставила, щоб охолодився, сама тим часом почистила часник, подавила його, додала до сала, а вже охолодженим маринадом заливаю. Заливаю, коли держу камеру і щось роблю, то не можу <laughs> контролювати обидва процеси.
Я робила на кіло сала, якби воно було вкладене щільно, то якраз маринад би вкрив усе сало. Зараз візьму товкачик дерев'яний, трошки його притисну, накрию капроновою кришкою і залишу, щоб замаринувалося. Сало дуже смачне. Як будь-яка порядна господиня, я, звісно ж, не могла оминути своєю увагою магазин «Садиба Центр». Дуже великий вибір насіння та різного посадкового матеріалу, квітів. Дуже мені подобається редиска оце такого сорту. Взяла її також, коли переглядаю відео інших блогерів, то виписую собі назви сортів, зокрема ось моркви, отаку Канада F1 та Болівар F1. Були позитивні відгуки. Минулого року у мене морква не вродила, від слова взагалі, хто бачив відео, той пам'ятає. Тому я вирішила, що нехай буде це насіння хоч і дороге, але, можливо, воно гарно вродить і буде у мене цього року гарний урожай. Також взяла кілька пакетиків квітів. Квіти це всі такі, я давно вже їх вирощувала, але так буває, що інколи своє насіння не збереш, а потім воно зводиться. Отож взяла тютюн запашний, бальзамін, але з махровими квіточками. У мене був із простими. У нас ці квіти називають вербички, мабуть, за схожість із листям верби у цього бальзаміна. Дуже гарні махрові квіточки. Сподіваюсь, що розведу собі, матиму своє насіння. Мірабіліс завжди теж сіяла в себе біля хати такі великі чорні зернята. Хто знає, ця квітка має приємний аромат. Квіточки хоч і невеликі, але їх дуже багато на рослині. Також іще взяла ось таку рицину, або ще, як у нас їх називають інколи, пальми. У мене була і така, і з червоним листям, і з зеленим. Та, що з зеленим виростає набагато вища, ця, що з червоним, нижча. Якщо хтось буде казати, що рослина отруйна, то я можу запевнити, що у мене діти вже великі, а хоч і були маленькі, я сіяла цю рослину, ну, нікому не прийшло в голову їсти те насіння, ті квасолинки. Тому, сподіваюся, все буде добре. Скоро посію насіння придбане. Також я не показувала, яке в мене ще до цього було. А сьогодні я придбала насіння моркви та редиски на 174 гривні, а інший чек – квіти та ще добриво нітроамофоска. Розвісне 55 гривень 1 кілограм. Цей чек у мене на 143 гривні. Оце ось під дощ. Буду підживлювати свої квіти.
Також я вам ще не показувала насіння, яке привіз син, коли приїздив додому. Це насіння махрової мальви. Він його замовляв у Галини Сенів зі Львова. Вона веде сторінку в Інстаграм, він там побачив відео, дуже гарні квіти. Сподіваюсь, що в мене такі будуть. Також купила ще ось таку мазь Живосепт, хоч вона і призначена для тварин, але у своєму складі містить жир норковий, прополіс, бджолиний віск, соснову живицю та квіти чи екстракт квітів ромашки. Тому цілком підходить і для людей. Застосовується при тріщинах на руках чи на п'ятках. З власного досвіду рекомендую. І для себе, і для домашньої живності. Я колись вам показувала вже свої чаї та каву, яку п'ю, але кожного разу я ще завжди купую якийсь чай. Цього разу це ось такий зелений тропікана. Ось заварю, і поки буде настоюватися, я вам дещо покажу. Ось такий сільський вайб. Раніше по вигону паслася череда корів, величезна череда. Зараз корів уже дуже мало залишилося, зате тепер багато овець. Ну як багато? Відносно багато, якщо враховувати, що це вівці однієї родини. Згадую, у колгоспі в нас колись 2000 голів овець було, але то вже було дуже давно. Тепер овець розводять вдома. І до того ж сала, рецепт якого я вам показувала, я зварила борщ. Казала вже, що хоч і піст, але роботи багато, треба важко працювати, тому потрібні сили. Якщо хтось буде дорікати, що ми в піст їмо сало. Зелень часничку буду додавати в миски з борщем. Тепла, добра й мирного неба всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.